Війна, в першу чергу, це мистецтво обману інформаційне.
Приїжджали люди в Ворохту, стояли і чекали, щоб дітей віддали на усиновлення.
Цих дітей немає.
Це фейк. Фейк був у березні, коли дітей вивозили з Харкова, тому що я вивозила цих дітей, це будинки дитини з Харківської області. І коли вже ці діти були у безпеці, я побачила такий шквал фейків, що везуть дітей з Харкова, що це діти, які втратили батьків, що батьки вбиті. Приїжджали люди в Ворохту, стояли і чекали, щоб дітей віддали на усиновлення. І дуже-дуже довго ми шукали, як поширюється ця інформація, і методично відповідали, що це фейк.
Я розпочала роботу під час війни на лінії підтримки сімей з дітьми ЮНІСЕФ. Наша робота заключалася в тому, що ми відповідали кожного дня на безліч дзвінків і допомагали з ліками, з евакуацією, з гуманітарними наборами. Але в один день всі телефонні дзвінки змінилися. Це було маса телефонних дзвінків, де діти в Ворохті, ми готові їх рятувати. Мені як оператору було дуже боляче, тому що я знала, що кожна хвилина, година моєї роботи – це допомога якійсь сім'ї. А я цілий день консультувала і говорила, що цих дітей немає. Думала, ну чому це відбувається? І потім уже після роботи я проаналізувала ці фейки, які були такі дуже поширені, емоційні. І зрозуміло, що вони паралізували роботу багатьох організацій, тому що це були телефонні дзвінки службам у справах дітей, це були телефонні дзвінки в громаду, про яку писалося в цих повідомленнях. Це були лінії, гарячі лінії підтримки, які так само працювали тільки на цей фейк. І було дуже боляче, але потім <laughs> я зрозуміла, що потреба цих людей – допомагати дітям. І тому я почала задавати запитання їм: ви хочете допомогти дітям? У мене є сім'я в Куп'янську, мама одинока, яка з маленькою дитинкою, їй потрібні памперси, допоможете? І от таким чином, вже на другий, третій день, пояснюючи, що це фейк, ми переадресовували цю допомогу тим дійсно сім'ям, які потребували цього. Тому цей фейк, він, мабуть, на все життя залишиться в мене в пам'яті як один із найскладніших днів моєї роботи на лінії підтримки.
Це дійсно емоція, перша емоція жаху, да, жах і Безсилля, тому що діти – це дуже така чутлива тема. Для деяких людей це такий засіб трансформувати енергію злісті у енергію дії.
Емоційна така складна інформація, вона дуже впливає на психіку людини. Особливо, коли війна, особливо, коли йде евакуація, коли ми не завжди розуміємо, що відбувається. І це сіє паніку в першу чергу. Люди дуже панікують, вони не знають, що робити. Навіть там, де треба усвідомлено сісти і прийняти рішення, людина починає панікувати і приймати невиважені рішення. Друге, що є дуже важливо, це недовіра до самої влади, до органів місцевого самоврядування. Ага, влада нічого не робить, діти страждають, діти голодні. І це теж дуже емоційно впливає на те, що ми не довіряємо владі. І це те, чого хоче ворог, тому що війна, в першу чергу, це мистецтво обману інформаційне. І вони досягли цього, тому що ця інформація поширювалась дуже сильно, і до цього часу вона ще десь блукає в теренах наших інформаційного світу. Є декілька причин. Одна з них, яка спрацьовувала в перші дні війни, це неспівпадання того, що я хочу бути сміливим, хочу допомагати, я вмію вирішувати питання. І те, що я дуже боюся, я плачу, я не виходжу на вулицю, я не можу нічого робити. І це неспівпадання, власне, того образу, яким я хочу показатися іншим і яким я є. Люди що робили? Перепощували просто інформацію і вважали, о, я це зробила, я допомогла дітям. Вони не аналізували, вони емоційно це робили, але це заміщення тієї сміливості, тому що люди не знали, що робити. Вони не знали, яким чином впоратися з тим, що з ними відбувається. Другий момент – це потреба в допомозі іншим. Не завжди люди розуміють, а як я можу допомагати? І вони думають, о, ось показали картинку, там є 10 діток на картинці. І вони телефонують і кажуть, я хочу ту другу дитинку на картинці взяти і допомагати їй. Тобто це емоційно, я хочу допомагати дітям, я хочу допомагати. Ключове, да, потреба в допомозі. Але як це робити? Тоді ще не знали. Підсумовуючи, скажу, перше, це те, що я хочу бути сильним, я сміливий і показуємо це в віртуальному світі. Друге, це наша потреба допомагати і невміння це робити. І третє, це перша емоційна реакція, коли ми не маємо ресурсу контролювати її і включати когнітивне мислення.